Подають улюблений напій міністра прем'єр МакКофі.
Шановна громада, пані та панове, доброго усім дня, шістнадцята сорок на ваших годинниках. Це означає, що на черзі чергове засідання Міністерства прем'єр. І зараз ми будемо розглядати пропозицію, що надійшла від гурту «Фліт», пісня, яка називається «Критик». Телефонуйте, і, можливо, саме ви зможете отримати сьогодні подарунки від торгової марки «МакКофі». Христино.
Мирославе. А, Всім привіт! Ми раді вітати вас, що ви на телеканалі М один. А зараз тихенько пробираються гості, бачите, пробирались. Е, значить, в ефір.
Тихенько не вийшло.
Не забувайте, що торгова марка «МакКофі» дарують вам подарки. А подарунки для того, щоб ви їх отримали, вам треба дозвонитися за телефоном двісті п'ять сорок чотири вісімдесят вісім та залишити свої координати. І, якщо можливо, то відправляйте смски на номер п'ятдесят два нуль два з текстом ем пе чотири, тому що це четверта прем'єра сьогоднішнього дня.
Христино, їдь до нас ближче. У нас в гостях гурт «Фліт». Вітаємо. Так, оплесками. А, нарешті ми побачили, як ви виглядаєте, тому що на першій відеороботі ви не з'являлися, були там якісь персонажі. А, приємно вас бачити, розказуйте. Відразу прийшли з двома альбомами. Відразу. Я так розумію, пісня «Критик» вийшла до другого альбому.
Так.
І які зміни відбулися? Раніше, я коли про вас читав інформацію, там було написано просто панк-рок. Тепер я бачу інтелігентний панк-рок.
Ну, насправді ми бачили вже дуже справді панк груп, то ми, ми думаємо, ні, все-таки ми intelligent punk граємо.
А, вирішили грати Intelligent. Я знаю, що ви з Івано-Франківська і дуже часто, я так розумію, в Івано-Франківську часто даєте концерти. А, чи...
Частіше за межами Франківська.
Частіше за межами.
Чому? З чим це, чим це викликано, як ви гадаєте?
Ну, я думаю, якщо б ми виступали в Франківську десь по два-три рази в тиждень, то там би надоїли.
Набридли би, да? Швидко. Зрозуміло. Другий альбом а, вийшов зовсім недавно. П- Пісню. Чому саме пісня «Критик» і хто обирав, як з режисером познайомились, де знімали? Могли б так коротко про це.
Ну, це е, пісня, по-перше, це досить така динамічна пісня, вона нам, в принципі, всім е, одночасно одразу сподобалась.
Ага.
Е, знімав е, молодий режисер Віктор Бакін. Е, він запропонував ніби свою ідею, наші ідеї, якось це все вийшло. От, власне, цей от відеокліп. Який
Коли півроку ніколи, коли півроку не виходять музиканти на телебачення, їх вже майже, можна сказати, що забули всі. Насправді, за ті роки, які, які вас ми не бачили на М один, хотілося б дізнатися взагалі, як ви познайомились, ви дорослі люди, чи ви навчались всі разом, чи ви, можете, живете всі разом? От, і чому саме зараз зробили кліп на цю пісню?
Ну, познайомились ми в тісній музичній івано-франківській тусовці, де всі музиканти, які займаються музикою.
В мікрофон, будь ласка. Грають під одну гітару? Ні?
Ні, ну це досить, в принципі, Фран- Франківськ це досить,
Мікрофон, будь ласка, візьмі.
Є, є мікрофон у людини,
Візьмі мікрофон. А.
досить маленьке міс- місто, і там, в принципі, всі один одного знають.
його петляє там.
Це, я не знаю, це не Київ, який такий, нам здається, безмежним. Це е, маленьке місто, всі один одного знають. І,
Ти знаєш, мені Івано-Франківськ теж здається безмежним, тому що звідти дуже багато людей сюди приїжджають і становляться зірками.
ну, в цьому сенсі так, я згідний, що він також досить великий.
Та у вас там взагалі якийсь фундамент творчий в місті.
Там гори недалеко, все, все, та, та.
Прикарпатські гори.
І все на intelligent punk-році.
При, природа, свіже повітря. Е, ну, не, не тільки є різні, ну таке, але така жвава енергійна музика звідти.
Ви з самого початку грали цю музику?
Я так. <laughs> Я одразу в гурт «Фліт» потрапив.
Угу, утворилися ви у дві тисячі третьому, та я так розумію, до цього були там безліч е, інших колективів.
Когось.
Е, чому саме вирішили ви об'єднатися? Я так розумію, зараз колективу відсутня ще одна людина, та барабанщика немає зараз з вами, двох немає, так?
І гітаріст. Це наш менеджер.
І гітарист. А, зрозуміло, а так себе поводить, як, як лідер, вокал і гітара одночасно. А до Києва плануєте перебратися чи будете забомблювати свою інформацію, сидячи в Франківську?
Скажімо так, що ми сюди досить часто навідуємося от з концертами. У нас, думаю, раз в два місяці тут можна буде послухати десь в клубах.
Угу. Найближчі концерти в Києві, ви знаєте вже коли будуть, коли?
Е, був нещодавно, тиждень назад, так.
Нещодавно був, так? Шкода, що ми пізно про це дізналися.
Ну, а саме зараз буде прем'єра на телеканалі М один.
Так, гурт «Фліт» зустрічаєте з піснею «Критик». Будьте першими за новинами.
Розумно все про все завжди розкажеш, брудом все обільєш. А що робити вмієш, сам покажеш, що на мене несе. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Невже природа зла така настільки, що тебе обійшла? Твоє призвання гадити і тільки іншого не дала. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик об'єднати. Всіх би розумних купу взяти, комуну критик, ей, а ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. А ти живи і наживай, добра собі не діставай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай. Своїм умінням дійсно щось зробити, нас усіх налякай.
Нас не треба лякати тим, що ви вмієте робити. Це група «Фліт». І зараз приймемо дзвоник. Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день, як вас звати?
Добре.
Я була першою з М один.
Як вас звати?
Мене звати Софійка.
Софія?
Так.
Софія, у вас є чудовий подарунок, тому що е, хлопці прийшли з диском, і він тепер ваш.
Ой, дякую вам, дуже дякую.
Для Софії.
Я хотіла би сказати дуже велике спасибі всьому міністерству за таких прекрасних гостей. І у мене є до них е, безліч запитань, але якщо можна, то я озвучу тільки два.
А, у нас є тільки двадцять секунд, якщо вони, вони встигнуть, то давайте якось наступним разом.
Навіть одне.
Добре, Софія?
Добре, добре.
Або ви
Дякую.
Або через інтернет можете нас запитати на нашому сайті fleet крапка net крапка ua.
запитаєте, а я потім передам.
О, це думаю, все
В принципі, на форумі.
Я так розумію, часу більше немає.
виріш. Немає.
Хочу ще підкреслити, що для того, аби проголосувати за композицію гурту Фліт, вам потрібно надіслати смс-повідомлення з позначкою пе чотири за номером п'ятдесят два нуль два. Ми приймаємо всі ваші смски протягом тижня. І відразу хочеться подякувати вам, хлопці. Ми вас попереджили, що часу буде небагато, але головне, що ви встигли показати своє відео і тепер відслідковувати реакцію, знову ж таки, завдяки сайту каналу ем один, ем один крапка ті ві.
Ну, а ми будемо вас вітати кожен день, коли будемо дивитися, дивитись ваше відео. Велике вам дякую.
І вам теж дякую.
Заходьте ще, побачимося з вами о дев'ятнадцятій сорок. Па.
Подавали улюблений напій міністра прем'єр МакКофі.